Дитячий мотоцикл M6013. Для дітей від 3 років рекомендоване максимальне навантаження 30 кг. Має мотор на 150 Вт та дві батареї по 12 вольт 9 Ах. Розвиває швидкість від 13 до 17 км на годину. Довжина 135 см, висота 81, вага 26 кг. Матеріал коліс Єва, діаметр 36 см, попереду дискові гальма. Підставки для ніжок знімаються, як і додаткові коліщатка. Стоянкова підніжка. Позаду присутні амортизатори. На сидінні тканина, приємна на дотик. Ширина посадкового місця 26 см. Живлення вмикається з кнопки на панелі. Тумблер для перемикання напрямку руху. Мультимедійна панель, індикатор рівня заряду батареї, USB, AUX, кнопки для керування музикою. Bluetooth.
Music mode.
З правого боку ручка газу.